Вышел из машины! Стоять! Вышел! Вышел вперед, рука! На землю! Упал! Руки вперед! Из машины! Руки! Сюда! Вышел! Вышел сюда! Лег быстро! Быстро лег! Никто не разговаривает!
А принцип вспышка, принцип вспышка.
Руки за голову! Оружие при себе имеется? Холодное оружие. Что есть? Где нож? Стой! У остальных оружие при себе, холодное оружие.
Нож есть?
Рюкзак, руки за голову. Эй, пропажный рюкзак.
Еще есть.
Слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України викрили банду, яка незаконно перевозила чоловіків призовного віку через державний кордон України. Зловмисники забирали ухилянтів в Одеській області, після чого везли їх до кордону з так званою Придністровською Молдавською Республікою, далі вели їх замаскованими лісними тропами поза контрольно-пропускними пунктами, після чого забирали грошові кошти в якості оплати за незаконний перетин кордону, а після везли до столиці Республіки Молдова. Ціна такої послуги становила від чотирьох з половиною до п'яти тисяч доларів, в залежності від терміновості виїзду. Спілкування з фігурантами вказаного злочину та чоловіками, які бажають перетнути державний кордон України, відбувалося у соціальній мережі Telegram, де зловмисники інформували вищевказаних чоловіків про обставини та умови незаконного перетину кордону. З метою документування вказаного злочину було створено спільну слідчу групу між Україною та Республікою Молдовою. До вказаної слідчої групи увійшли слідчі Національної поліції, представники прокуратури та представники Служби безпеки обох країн. В результаті спільної роботи на території Республіки Молдова було затримано двох учасників злочинної організованої групи. Одного з них під час незаконного перевезення чотирьох громадян України. Обидва фігуранти – громадяни Республіки Молдова. Їм обом оголошено про підозру у організації незаконної міграції у складі злочинної організації, а саме за частиною третьою статті триста шістдесят другої прим. один Кримінального кодексу Республіки Молдова. Санкція вказаної статті передбачає до семи років позбавлення волі. Наразі тривають всі необхідні заходи, направлені на встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх учасників злочинної організованої групи, причетних до незаконного перевезення чоловіків призовного віку через державний кордон України.